Можна цей твій секретик про кульки, які ви робили? Трішечки розказати нашим глядачам. Чи можна таке робити, наприклад, на Новий рік?
Да, <clears throat> можна до Нового року. Тоді вона у вас, якщо ви ще не нарядили ялинку, ця кулька має бути першою на вашій ялинці. Якщо ви вже нарядили ялинку, то вона має висіти десь по центру, грубо кажучи, ну, в такій центральній частині композиції на вашій ялинці. Якщо не ставити ялинку, то хоча б якісь там гілочки собі купіть, вазу поставте і повісьте туди цю кульку. Також допустима абсолютно така історія. Купляється кулька <clears throat> порожня, скляна, бажано прозора, можна пластикова, тут не принципово. На листочку паперу пишете дуже чітко сформульовану ціль або бажання, бажано в нормальному формулюванні. Тобто, де ви обов'язково додаєте, наприклад, комфортним для мене чином, да, або безпечним для мене чином, да, там, ну, в якомусь такому ключі. Ставите одну якусь конкретну або ціль, бажано реалістичну, або якесь конкретне бажання, да, там, щось мати, або там підвищити дохід, або там знайти людину, там, партнера і так далі. Записуєте, скручуєте там, або звертаєте як гармошечку, да, той листочок паперу. Запихаєте його у кульку, тримаєте ту кульку в руках, концентруєтеся і ще раз проговорюєте, що ви там хочете, щоб воно здійснилося в наступному році, і можете підсилити і підкріпити своє бажання рослинами, які у нас відповідають за ту сферу, в якій ви маєте бажання. Якщо це любовка, пристрасті, там любовка, да, то це буде там троянда, це буде гвоздика, це буде лаванда, це буде який-небудь іланг-іланг масло, це там буде кориця, яка дає пристрасть. Ну, тобто в такому ключі. Якщо це гроші, то ми туди м'ятку пихаємо, пихаємо всілякі хвойні рослини, ми туди конюшину пхаємо, тому що воно про вдачу, про гроші. Лавровий листок можемо туди запихати. Якщо ви хочете від чогось захиститися в такому ключі, то ви туди пихаєте захисних рослин, трав. Тобто тут може допомогти GPT або інтернет, де ви просто пишете там, наприклад, там, рослини на вдачу, або рослини для грошей, да, типу, там, або рослини на кохання. І в цілому він видає плюс-мінус адекватну інформацію, і Google, і GPT, і можна придбати рослини в фітоаптеці, або де-небудь у баби на базарі потроху, і пхаємо в ту саму кульку їх на підсилення, да, там, і так проговорюємо, що там, от як м'ята гроші приносить, так мені там для мого бажання, для мого підвищення м'ята його там посилить моє бажання отримати підвищення. Проговорюємо, закриваємо ту кришечку. Якщо погано тримається оця піпка, яка тримає нашу кульку, то можемо ще взяти якої-небудь воскової свічки і закапати, да, знаєте, наче приклеїти. От, і вішаємо на ялинку, і хай воно у нас весь час на ялинці і висить. Коли справдиться бажання або досягнемо цілі перед наступним новим роком. Кульку бажано утилізувати, закопавши де-небудь під деревиною чи під кущиком. Якщо пластик, то відкриваємо кришечку, закопуємо весь вміст, який у нас там є, а кульку викидаємо.
Угу.
Якщо скло, щоб ніхто із тваринок не порізався, не поранився, то скло можемо саме прикопати в цілому його вигляді, да, там під деревину, і хай воно там собі в землі сидить. От, і робимо нову кульку на наступний рік. Ось так.
Угу. Це має бути одне якесь, да, таке найзаповітніше бажання.
Да, бажано одну сферу, тому що якщо ви туди напхаєте все на світі, воно ж не дасть вам енергії в той є один напрямок, який вам потрібно.
Угу. Угу.